Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Таке от питання. Подивіться місто Суми на найближчий час. Ну, я думаю, до кінця березня подивитись це буде найбільш актуально. Ну, а там уже ближче до кінця місяця, можливо, і на квітень зроблю розклад. Ну що ж, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на місто Суми до кінця березня 2023 року? Хай скажуть руни правду. Так, пуста руна. Так, що ми маємо? Трохи відблизько. Що ми маємо? Ансус, пуста руна, вона ж вірд, Лагус перевернутий, Райдо перевернута, Тейвас. Ну, що відразу хочеться сказати? Відразу хочеться сказати, що будуть тут на місто Суми всілякі чутки розповсюджувати і так далі. Ну, це ІПСО, російське ІПСО. Тобто напад черговий там на Суми, чи щось в такому от дусі ще буде до кінця місяця. Далі, що ми маємо? Ну, до речі, так, і Лагус, якби не було пустої руни, то Ансус і Лагус перевернутий, ну це явно брехня, якісь, ну, чутки, щось такого от плану. Ну, недостовірна інформація, одним словом. При тому доволі насичена, про що говорить оця руна. Далі. Так. Ну що, знову ж таки, продовжують, будуть нагнітати обстановку.
І стосовно чого, ну, буде нагнітатись, ну ось, будь ласка. Рух військ. Це руна воїна, ну, відповідно, можна сказати, війська. Так? Ну, тобто рух російських військ. Черговий, нібито на Суми. До того ж, ця руна ще може обозначати і обстріли в тому числі. Сама форма нічого не нагадує. Ну і ні, це не стрілочка. Мені це більш нагадує ракету. Ну, або політ снаряда, тут уж як подивитись. Тому, на жаль, Суми, будьте обережні, тривоги не ігноруйте. Тому що ще до кінця місяця у вас ситуація ось така, на жаль. На жаль. Ну, але це прогноз, це не вирок. Тобто будемо надіятись на те, що збудеться лише краще, а не найгірше. Добре, дякую, що дивились, дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!